Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо шифенга 244-го BFU модель. Дуже багато прилітає до нас запитань. У мене є там порядка 4-4,5 тисяч доларів. Що краще взяти? Чи задньоприводного трьохциліндрового, чи одноциліндрового, але повного приводу. Я однозначно, як клієнтам, так і на цьому відео можу сказати, що шифенг буде набагато яскравіший, ніж Сінтай, допустим, 240, який йде в цій ціновій категорії, і набагато яскравіше будь-яких інших моделей, типу Кентавра 244, VR і так далі. Давайте ж з вами розберемося, які переваги має шифенг перед своїми, скажімо так, аналоговими братами. По-перше, це абсолютний рекордсмен в плані рами, в плані переднього моста, в плані мотору. По черзі, мотор SF138, одноциліндровий, тут набагато, на 150 кубів більше, ніж на 11-15 двигунах. Тут набагато ліпше працює він в морози і набагато ліпше набирає потужність. По ресорній підвісці її на аналогових моделях взагалі немає, тут вона стоїть. Рама тут на 15 мм більше, ніж на всіх моделях. Тобто тут 115-й швеллер стоїть, і це набагато ліпше і набагато краще він тримає, ніж всі попередні, скажімо так, аналоги. По резині. Давайте порівнювати. Получається 6,5 16. Ой, вибачаюсь, без половини. 6,00 16. 9,5 24. Передні грузи спереду, ззаду. На колесах і на передньому мості. На сінтаях за ту саму ціну плюс-мінус ви отримуєте 20-ту резину і 14-ту передню. Тобто кліренс буде під'їдати. Опять же, тут повний привід, там буде задній привід. На моделях BFU стоїть виносний циліндр, тобто ви маєте примусову гідравліку. Така гідравліка підіймає 600 кг замість 400, що теж дає плюсик в копілку шифенга. Чулок задній стоїть 40-го типу, дуже посилена, яка тримається за кришку самого чулка. У нас причіпний механізм. Шестишліцевий вал, ну він такий самий стоїть і на всіх тракторах, 540 обертів за хвилину має. Повністю обладнана вже трьохточка, тобто вам не доведеться під будь-яку фрезу не переварювати, не доварювати кріплення. І тримається розкос так само за чулок. Так, це у нас розширювальний бачок гідравліки, і він же слугує розпорником для крил. Сам трактор має отакий от, получається, односекційний розподілювач, це для гідравліки, плюс є трубочка гідровиходу, можна обладнати і ставити причепи. Він обладнаний повністю поворотниками діодними, стопорями, задній ліхтар в комплектації. Також в комплектації у нас іде зіп, стандартний набор Тих запчастин і інструментів. Насос на цих моделях стоїть від коробки. Мотор 24 кінські сили, коробка 4 плюс 1, повишені, поніжені перемикаються. Також є під'єднання переднього приводу. Блокування на цих моделях немає. Це самоблокуючий міст. Тобто у вас або два ведучих колеса, або чотири ведучих колеса. Окремого важеля для блокування диференціалу на цих моделях не передбачено. Воно, по суті, нафіг не треба. Гарантія. Шифінги дають 2 роки гарантії замість одного року, як дає Сінтай. Повний привід, 24-16 колеса, надійна рама. До речі, зараз от люди просили показати, що там знизу, як проходить кардан. Так, ось у нас від коробки, від роздатки йде на передню роздатку, кардан, крестовина бачимо нормальна, адекватна. Нагадую, що ви можете їхати як на задньому приводі, так і на повному приводі. Тобто у вас під'єднується передній міст, якщо вам треба. Якщо не треба, можете спокійно їздити на задньому приводі. 65-й, якщо не помиляюсь, акумулятор стоїть надійний, взимку заведе, проблем з цим не буде. Так. Тракторець коштує 4500 доларів, це максимальна комплектація з переднім радіатором і з примусовою гідравлікою. Замовити можна за номером, який бачите на екрані, або зробивши заявочку на сайті, або писати нам в Viber, тут також є месенджери, як вам буде зручно. Якщо у вас ще залишились питання, набирайте, будемо раді на них відповісти. Пока-пока.